Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео по езотериці та магії, як я й обіцяв. Так, ви правильно зрозуміли, розкладу у цьому відео не буде. Але тема сьогодні буде дуже важлива і цікава – майбутнє. Зокрема, розглянемо саму концепцію майбутнього, ну, одну із, принаймні, бо їх багато. Істинна вона чи ні, тут кожен вже вирішує сам. Я ж на своїй практиці переконався, що ця концепція працює. А як на мене, це саме головний показник якості та істинності. Але при тому я не відкидаю інші концепції, вони також мають право на життя, в кожній є щось своє. Отож, майбутнє. Воно з давніх давен хвилює людей. Знати його хотіли завжди, відповідних інструментів для прогнозу винайшли чимало. Тут і руни, і карти Таро, і китайська книга змін, вона ж книга перемін, і ще багато інших. Згадались слова із пісні. Ну что сказать, ну что сказать, устроены так люди, желают знать, желают знать, желают знать, что будет. І до слова, руни не лише для гадання, це також дуже потужний магічний інструмент. Але щось я захопився. Перейдемо до суті концепції майбутнього. Ця концепція придумана не мною, її автор Вадим Зеланд. Він описав її у своїх книгах «Трансерфінг реальності». Трансерфінг реальності. Концепція має назву «Простір варіантів». Воно же пространство варіантів. Ось дуже спрощена ілюстрація для розуміння. Художники з мене так собі, але, сподіваюсь, буде зрозуміло. Отже, поясню, що до чого. Ось цей відрізок – це минуле. Написано моїм корявим почерком. Далі. Ця ось точка – це теперішнє. І ця точка з кожною секундою, з кожною мілісекундою все йде вперед, вперед і вперед. Ну, поки що не навчились повертатись в минуле, так? І далі, що ми маємо? А ось майбутнє. Власне, ось оцей от весь простір варіантів. Ні, це не руни Альгіс, це просто як варіанти, вектор ситуації, варіанти її розвитку. В жодному разі це не руна Альгіс. Хоча так, схоже. Добре, поїхали далі. Тепер, сподіваюсь, стало трошки зрозуміліше. Ну, це доволі спрощений малюнок концепції, ну, але для розуміння підійде. Але це ще не все. Як можна прогнозувати майбутнє? Чому прогноз може з часом змінитись або й взагалі не збутись? Зараз це все поясню. Для простоти розуміння давайте допустимо, що майбутнє – це результат рівняння. Згадуємо математику. До прикладу, рівняння ось таке.
Так, видно? Видно. Ну ось, y дорівнює 5х куб плюс 3х квадрат плюс х. Ну, для прикладу, абсолютно. Добре. Цілком допускаю, що дійсно може бути якесь божественне рівняння із безліччю змінних, яке й формує майбутнє. Врешті-решт, багато чого в природі описується певною формулою, будь то сила тяжіння чи швидкість. Тому то чому би для майбутнього не було якоїсь формули? Як знати, можливо, коли-небудь людству вона стане відома. Але повернімося до мого прикладу рівняння. Отже, я, як і будь-який інший гадатель чи провидець, можу передбачити найбільш ймовірний на даний момент вектор розвитку подій. Тобто y цього рівняння при всіх поточних значеннях x. На попередньому малюнку цей вектор позначений синім. Відповідно, ось він. Якщо ж x у рівнянні змінився, чи з'явився якийсь додатковий коефіцієнт, значення рівняння змінилось. Від того, наскільки сильно змінилось значення рівняння, залежить, як сильно повернеться і зміниться вектор майбутнього. Саме найбільш вірогідний вектор майбутнього. Наприклад, значення рівняння дорівнює одиниці. Це ось цей вектор. А якщо значення стане рівним 10, то цей вектор. Ну, знов-таки, це все для прикладу, це все умовно. А тепер від математики перейдемо, власне, до суті справи. То що ж нам дає на практиці це знання? Перше. Майбутнє з певною точністю можна передбачити. Друге. Майбутнє можна, а часто й треба, змінити. Небагато подій в житті людини, які зовсім не піддаються зміні. Зразу на думку спадає день народження і день смерті. Але якщо день народження точно не можна змінити, то от змінити день смерті все-таки можна. Спілкувався з іншими практиками, вони багато чого розповідали. До прикладу, як одному чоловіку відвели смерть. Правда, плата за таку магію страшна. Життя за життя. Замість одного чоловіка загинув інший. Це вже чорна магія, і вона навряд піде на користь тому, хто уник смерті таким чином. Але давайте повернемося до більш простих і позитивних змін у майбутньому.
Ось, до прикладу, вам передбачили щось нехороше. Варіанта 2. Або прогноз збудеться, і ви самі допоможете йому збутись. Це називається самоздійснення пророцтва. Або ви спробуєте щось зробити, щоб змінити майбутнє. До речі, може бути і варіант зворотній. Тобто вам передбачили щось хороше. Відповідно, якщо ніяка зовнішня сила не втрутиться, якщо оте саме рівняння, яке я показував, жоден коефіцієнт не зміниться, відповідно, таке майбутнє ви отримаєте. Якщо ж з'явилась якась зовнішня сила, якийсь новий фактор, відповідно, майбутнє почне мінятись. Ну, знов таки, все залежить від того, наскільки сильними будуть зміни. Може бути, от, до прикладу, передбачили оцей ось вектор, так? А майбутнє трохи змінилось і стало ось, наприклад. Ну, відповідно, то трошки інше, так, але схоже. Ну, а якщо повернеться отак, ну, це вже, знов таки, це умовно, лише для прикладу, для розуміння взагалі, про що мова. Добре, ну повернімося. Отже, якщо вам все-таки передбачили щось нехороше, два варіанти. Або збудеться, або ви спробуєте щось зробити, щоб змінити майбутнє. Адже, як ми вже встановили, майбутнє можна змінити. Варіантів, що можна змінити, доволі багато. Ну, ви можете почати займатися волонтерством чи благодійністю, допомагати тваринам, або й взагалі змінити роботу чи місце проживання. Ну, звичайно, тут треба розглядати кожен конкретний варіант індивідуально. Одного якогось рецепту на всі випадки життя немає. Прозвучить банально, але все-таки скажу. Добрі вчинки покращують майбутнє, погані вчинки, навпаки, його погіршують. Але це ми розглянули майбутнє для конкретної людини. У випадку країни все ще більш складно, чинники, які впливають на майбутнє, буде ще в рази більше. Серед тих чинників, в тому числі і поведінка населення країни. Тобто всі ми своїми діями і думками разом впливаємо на майбутнє України. Ви розумієте це? Саме тому так важливо думати позитивно і робити добрі справи. Цим ми всі разом впливаємо на майбутнє, щоб воно змінилось в кращий бік. Але це працює і навпаки. Всі погані вчинки, всі злочини також будуть змінювати майбутнє, але вже в гірший бік. Ну, звичайно, в межах одної людини конкретної це вплив на країну буде не настільки великий, ну, якщо мова не про якогось топ-посадовця, наприклад, так? А якщо брати конкретну людину, то так, вплив буде доволі невеликий. Але все-таки, якщо багато людей будуть робити гарні вчинки, це буде мати вплив навіть в межах країни. Або й цілого світу. Отже, питання карми я тут спеціально опускаю.
Спрощую, так би мовити, але про карму також не слід забувати. Ну, це вже окрема розмова, можливо, якось запишу відео і про карму. Так от, треба думати позитивно і робити добрі справи, в тому числі і донатити на ЗСУ, як варіант, до речі. Цим кожен із нас не лише зробить собі плюсик в карму, так, як то кажуть, а й допоможе покращити майбутнє країни і прискорити перемогу. Кому бракує позитивного настрою, рекомендую подивитись одне з моїх останніх відео про контрнаступ. Ви точно зарядитесь позитивною енергією, та й думки мають покращитись. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!